Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Павло Жебрівський продовжує не добирати слів до чинної влади. Павло Жебрівський рік тому ініціював власний план звільнення Донбасу і політично-правовим, і військовим шляхом. Але трапилося повномасштабне вторгнення Росії. План Жебрівського зазнав змін. На основі бойового братерства було створено батальйон територіальної оборони, який після оборони Києва зіткнувся з такою ж протидією Офісу президента, як і генерал Кривонос. І через це і з багатьох інших причин тепер Жебрівський ще більше переконаний, що після перемоги потрібно буде судити не лише російських агресорів та колаборантів, а й багатьох діячів з оточення президента Зеленського. Бойове братерство України до вторгнення було готове. Так, ми мали величезні плани щодо розвитку і формування, які певною мірою зараз довелося відкласти, але при цьому ми постійно працювали над підготовкою наших воїнів до Збройних сил. Тож 24 лютого після наради тут у центральному штабі ББУ голова спілки полковник Леонід Климчук був направлений у ТРО, щоб запропонувати створення батальйону бойового братерства України для відсічі ворога. І того ж дня від командувача сил територіальної оборони ЗСУ Галушкіна ми отримали добро. Вже 25 лютого перших 59 воїнів, скільки встигла оформити строєва служба, було офіційно оформлені в ТРО і отримали зброю. З 25 лютого ми почали нести службу в структурі тероборони ЗСУ. Це називалося резерв командувача ТРО. Нас назвали ротно-тактичною групою при командувачі ТРО. Загалом було набрано і оформлено тут у Києві 238 воїнів ББУ. Нам було направлено бойове розпорядження, підписане головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, про взяття під охорону сил ППО навколо Києва. Фактично, це було 6 пунктів протиповітряної оборони. Наприклад, приїжджаємо на базу, де два ангари з ракетами С-300, а охорони немає взагалі. Хлопці-прапорщики 24 лютого покидали свою мівіну в чашках і розбіглися. Ми взяли ці об'єкти під охорону. Але в середині березня нам зупинили оформлення і набір воїнів у батальйон бойового братерства. Як виявилося, ще під кінець лютого Галушкіна викликала в Міноборони до заступника міністра, і на цій зустрічі йому було поставлена вимога, що Жебрівського і ББУ у Збройних силах бути не може. Який саме це був заступник, мені невідомо, але вже 1 квітня друга ротно-тактична група була розформована. Про тих, хто ще не отримав заробітної плати, сказали, що їх там взагалі не було. Задніми числами переписали накази про зарахування, спалили оригінал розпорядження і все. Батальйон бойового братерства України був ліквідований. Частина людей з нашого батальйону пішли в батальйон охорони, частина в батальйон резерву. Загалом на сьогодні дві третини воїнів бойового братерства воюють. Щоб було зрозуміло, з 238 воїнів другої РТГР ротно-тактичної групи Н, половина була офіцери і 28 полковників. У нас полковники стояли рядовими бійцями і охороняли ті частини. І такий підрозділ виявився непотрібним. А я, як з'ясувалося, не був командиром цього підрозділу, а просто волонтером з отриманою зброєю. Байдуже, що з бойовим розпорядженням, де чітко було вказано: командир другої БТГР наказую взяти Отак. Потім 21 березня мені виповнилося 60 років, і мене вже не можна призивати в ЗСУ, оскільки в мене військове звання старший сержант, хоча я старший радник юстиції, тобто полковник юстиції. Якби було бажання, моє спеціальне звання, можна відразу перевести у військове. Тоді я маю право до 65 років воювати за Україну, але бажання було протилежне. Ця система, яка розроблялася на Банковій, передбачає знеособлення армії, бо суть же не в мені. Приблизно так само вчинили і з генералом Сергієм Кривоносом. І це замість того, щоб прославляти ключових героїв України, прославляти українського воїна, який воює проти кацапів і мав би бути на всіх шпальтах. А в нас головного героя ліплять із однієї людини, а не з хлопця, який підбив танк або захищав певну позицію, і який також має конкретне ім'я та прізвище. Фактично в армії діє заборона для величезної кількості патріотичних людей із досвідом, званнями, з бажанням захищати Україну. Наприклад, один наш заступник голови спілки, полковник Червона зірка за Афганістан, медаль за мужність від польського уряду за Ірак, орден Богдана Хмельницького за 2015 рік УССО, йому ще немає 60. Слава Богу, його хоч на майорську посаду призначили, але це людина з шаленим досвідом. Ще один полковник до 2007 року був комбригом, потім пішов у відставку, був сотником на Майдані, воював у 2015-2017 роках. Має орден Богдана Хмельницького, сьогодні комбат, і таких дуже багато. Немає підтверджених даних щодо того, що ОП втручається в ухвалення рішення військовим керівництвом. Інформація така є, справді. Проте я юрист, і щоб сьогодні щось оголосити, я маю довести, що це є істина. На суто моє об'єктивне враження, те, що на сьогодні так зване політичне керівництво пробує лізти туди, куди не слід, правда. Про це свідчить багато моментів, навіть щодо наступу на півдні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.